В Старому і Новому заповітах вказується нам шанування святих ангелів і святих людей, до яких народ звертався з молитвою, виявляв їм пошану, поклонявся їм. Саме Слово Боже показує нам приклад шанування святих людей. А той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? Ісус Навин поклонився ангелу Господньому, який явився йому видимим образом, достойно вшанував його, поклонився йому. Я шаную тих, хто шанує мене, говорить Господь в старому заповіті. Господь возвеличує і нагороджує святих людей. Вони мають пошану і славу в очах Божих. Саул пізнав, що то Самуїл, і схилив своє обличчя до землі та й уклонився. Цар Саул побачив видіння святого пророка Самуїла, клонився йому, благаючи у нього молитов. І побачили його знавпроти єрихонські пророчі сини та й сказали: на Єлисеї спочив дух Іллів. І пішли вони назустріч йому і попадали перед ним до землі. Ось пророчі сини шанували Єлисея пророка, який був посвячений на пророче служіння святим пророком Іллєю. І вони поклонилися цьому святому пророкові аж до землі.
Тепер похвалимо славних мужів і отців нашого роду, багато славного Господь являв через них велич свою від віку. Ось Ісус, син Сираха, вказує на те, що в Старому Заповіті похвально ставилися до праведників старозавітних, отців святих, які прославили Господа і возвеличили Його своїм життям. Тому їх шанували і поклонялися їм. Тіла їх поховані в світі, і імена їх живуть у роду. Народи будуть розповідати про їх мудрість, а церква буде сповіщати їх владу. Ось імена старозавітних праведників будуть увіковічені, говорить Ісус, син Сираха. Народ буде шанувати їх з роду в рід. І церква буде сповіщати їм хвалу, віддавати належну славу і честь. А ім'я їх нехай перейде до синів їх для прославлення їх. Ісус, син Сирахів, мовить, що слава праведників старозавітних має перейти до їхніх синів, і сини, нащадки будуть прославляти святих людей. Хто вас приймає, той приймає мене, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Говорить Ісус Христос в Святому Євангелії. Хто буде шанувати святих апостолів, їхнє праведне, богоугодне життя і віддане служіння, то цим самим ми віддаємо честь і славу самому Спасителю Ісусу Христу.
А хто шанує Ісуса Христа, приймає Його як Бога, той через Ісуса Христа прославляє і Бога Отця, який післав на землю свого Сина Єдинородного. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». Зглянувся він на смирення раби своєї, бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Ангел Господень вшанував Божу Матір словами вітання і вказав, що Божа Матір є благословенна між жонами. І Божа Матір виразила подяку Богові за те, що Він зглянувся на її смирення, і засвідчила Божа Матір, що віднині будуть ублажати її всі роди, будуть шанувати її як Матір Ісуса Христа, Спасителя світу, будуть звертатися до неї молитовно і поклонятися її іконам, на яких зображений лик Божої Матері, таким чином шануючи її за ті заслуги, які вона мала перед Богом. Кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не мають потреби каяття. Так, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, що покаявся. Бачите, що навіть ангели на небесах тішаться і віддають належну славу земним святим, які через покаяння і молитви очистили свої душі і досягнули великої святості перед Богом. Хто мені служить, того вшанує Отець мій.
Ось той, хто вірить у Бога, живе святим життям, живе для Бога, а не для себе, той буде вшанований Отцем Небесним, буде святим на землі і цю святість буде мати і на небі. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Ось ті, хто дотримується євангельських заповідей, пильнує закон Божий, він є вшанований Богом. Він наближається до свого Творця і стає другом Божим. Тому може клопотати і молитися за земних людей, перебуваючи вже в небесній славі. І славою, яку ти дав мені, я дав їм, щоб були єдині, як і ми єдині. Ось Бог прославляє людей, ті, хто шукає єдності із Богом і перебуває в Бозі, і має одинакову славу разом із Спасителем Ісусом Христом. Тому і Свята Церква вшановує і возвеличує новозавітних святих. Він же, попросивши світла, убіг до темниці і припав у тремтінні до Павла і Сили. Ось в'язничний сторож віддав належну славу і честь святим апостолам Павлові і Силі, побачивши їхню святість і духовну силу, якою вони чинили чудеса.
Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертвенник сина свого Ісаака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, а ділами віра досягла довершеності? І справдилось слово Писання: вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. Його назвали другом Божим. Ось як був возвеличений і прославлений праведний Авраам в Старому Заповіті за свою віру і добрі діла, які він звершував в своєму земному житті. Він став другом Божим, тобто був наближений до Бога і міг клопотати і молитися за Божий народ. Візьміть за приклад, браття мої, тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім, говорить святий апостол Яків. Ось святі пророки є взірцем і прикладом для наслідування людям. Їх шанує народ Божий, благає їхніх молитов. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Святих, говорить апостол Яків, ублажали перші роки існування християнства, достойно шанували їх, поклонялися їм, тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чистотою і чеснотою, якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого у світі розтління похіттю.
Всі віруючі люди, які віддаляються від гріхів, стають в очах Божих святими. І Бог дарував їм великі обітниці на небесах. Вони стали причасниками Божого єства, живуть божественним життям. Тому вони наближені до Господа Бога і можна до них звертатися благаннями і молитвами, вимолюючи в них заступництва і допомоги. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому у праведність. Ось Авраам, досягнувши твердої віри в Бога, переконаний був у тому, що йому обіцяв Господь Бог, і він став в очах Божих праведним, святим, який молився за народ свій, ще перебуваючи на землі. Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо світ буде судимий вами, то невже не достойні ви судити маловажні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Чи не тим більше справи житейські? Ось як високо підносить Господь Бог святих людей, що вони навіть будуть удостоєні судити ангелів небесних. І якщо Бог наділив їх такими можливостями, то варто до них звертатися і просити заступництва і порятунку, щоб вони своїми благаннями і молитвами престола Божого вимолювали нам спасіння.
Любов ніколи не перестає. Між живими християнами і тими праведниками, які війшли у вічність, існує живий зв'язок. Цей зв'язок забезпечує божественна любов, якою наповнилися святі. І ця любов єднає живих з мертвими. Ті люди, які на небесах, вони моляться за земних людей, а земні люди моляться за померлих. Таким чином, духовна єдність зберігається між мертвими і живими. Я радий приходу Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу. Шануйте таких, заповідає апостол Павло. Ось уже за земного життя шанували і рахувалися з тими, хто вів праведне християнське життя. Їх вважали святими. Ви прийняли мене як ангела Божого, як Христа Ісуса. Яке було блаженство ваше, свідчу вам, якби це було можливо, ви вирвали очі свої і дали мені. Ось бачите, як в Новому Заповіті шанували святих апостолів, як само Ісуса Христа, вважали їх святими і богоугодними. Бог установив усе небесне і земне з'єднати під главою Христом. Ісус Христос є Бог.
Наповнений святістю, і хто з'єднаний із Ісусом Христом, теж стає святим. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і своїм Богові, говорить апостол Павло. Бачите, що земні люди, які ведуть благочестивий спосіб життя, вони є такими святими, як ті праведники, що прославлені Богом на небесах. І вони наближені до Бога, ще перебуваючи в земному тілі, вони стали як ангели небесні, наближені до Бога і моляться за весь рід людський. Коли Він прийде прославитись у святих своїх, і з'явиться дивним день той усіх увірувавших, бо ви повірили нашому свідченню. Ісус Христос, по слову апостола Павла, прийде на землю і буде прославлений у святих своїх. Значить, святості можна досягнути і у земному житті. Ця святість досягається через віру в Ісуса Христа. І тому, як на небесах є святі, так і в земному житті є праведники, і до яких можна звертатися з благаннями, молитви і духовної допомоги. Ті, котрих весь світ не був достойний, тинялися по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. Ось як апостол Павло вшановує і возвеличує тих, хто вів подвижническе аскетичне життя заради Господа.
Що люди, які всеціло віддають себе на служіння Богові, вони достойні шани і поклоніння. Ви приступили до гори Сіону і до міста Бога Живого, до Єрусалима Небесного і до безліч ангелів, до торжествуючого собору і церкви первістків, написаних на небесах, і до суддів всіх бо, і до духів праведників, які досягли досконалості. Апостол Павло у посланні до євреїв засвідчує про існування святих у Церкві Христовій і досконалості, хто досягнув, той є праведним в очах Божих і є відокремлений, відзначений Богом, наділений великою святістю і побожністю. Тому такі праведники прирівнюються до ангелів небесних. Пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їх. Апостол Павло навчає християнів, щоб вони брали приклад із святих, з праведників, старозавітних і новозавітних, і щоб наслідували їхню віру, через яку вони прославилися в очах Божих. І таких людей святих потрібно шанувати, брати приклад з них, можна робити їхнє зображення для того, щоб нагадувати їхнє життя, їхню святість і, дивлячись на їхнє зображення на іконах, переноситися до них, які знаходяться на небесах. Ось ми бачимо, що Боже Слово навчає шанувати святих, поклонятися їм, віддавати їм належну честь і славу, бо вони прославлені Богом на небесах, а багато ще за земного життя вже були нагороджені Богом великими божественними дарами, були святими людьми. Тому шанування святих — це є Богом встановлено, засвідчено і підтверджено в багатьох місцях Святого Писання, як в Старому, так і в Новому Завітах.